Усім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Я в магазині А Т Б. Хочу показати вам нові круті новинки із промгрупи. Розпочну я із валіз на коліщатах. Меншого розміру коштує тисяча сто дев'ятнадцять гривень. Також є більший, ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Розмір сорок на двадцять п'ять на п'ятдесят шість сантиметрів із ось такою висувною ручкою. Розмір меншого тридцять шість на двадцять на сорок дев'ять сантиметрів. Також є висувна ручка. Шкарпетки-підслідники капронові, ажурні, різні кольори на вибір, ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Жіночі шкарпетки від фірми «Легка хода», ціна тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Труси жіночі, ціна п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, бавовна. Літній асортимент – це ось такі панами, ціна сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Різні кольори на вибір. Також є кепки, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Синій колір із зображенням мотоцикла. Червоного кольору, рожевий із авокадо. Сумка шопер, ціна тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Жилетка для л-, риболовлі, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Рушнички тридцять дев'ять дев'яносто. Також ще залишились ваги. Хтось сильно пошкодив упаковку. Ціна її зараз акційна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Світильник вуличний на сонячній батареї. Ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Підкладка на стілець. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Розмір сорок на сорок сантиметрів. Кольори. В асортименті є вони прошиті, ці подушечки посередині, і з одного краю мають шнурочки для зав'язування.
Шльопки резинові чоловічі синього кольору або чорного кольору. Ціна їхня сто п'ятдесят дев'ять гривень. Резинові шльопанці жіночі в асортименті блакитний і фіолетовий колір. Ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Килимок для ванної кімнати. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Два варіанти кольорів. Розмір сорок три сантиметри на шістдесят один сантиметр. Сумка-холодильник просто велетенських розмірів. Великий вибір кольорів: синій, зелений, червоний та фіолетовий. Ціна такої сумки двісті сорок дев'ять гривень. Набір для поливу пістолет із насадками. Ціна сто дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує набір для барбекю. Три штуки. Це є щипці, лопатка і вилка. Шланг садовий для поливу, який збільшується у довжину в розмірі в три рази з п'яти до п'ятнадцяти метрів. Ціна його сто дев'яносто дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень коштує антимоскітна завіса на магнітній застібці. Два кольори на вибір – блакитний і світло-зелений. Підслідники жіночі, ажурні, ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. двадцять дві гривні дев'яносто копійок коштує вкладка для взуття. Три варіанти є такі світлі, чорні або силіконові, прозорі. сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує горщик для квітів об'ємом один літр двісті п'ятдесят мілілітрів.
чотириста сорок дев'ять гривень коштує комплект постільної білизни. Два варіанти кольорів. Це є півтора спальний комплект. Три елементи в наборі, підковдра і простирадло, розмір метр п'ятдесят на два метри п'ятнадцять сантиметрів і наволочка розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, одна штука. Набір ємностей для зберігання харчових продуктів п'ять штук, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Дві штуки йдуть об'ємом один літр, а три об'ємом пів літри. Відрізняються вони між собою кольором кришки. Тобто контейнер прозорий у всіх наборах, а кришки є різних кольорів. Можна повибирати. Посуд від фірми Luminarc. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за тарілочки. Неважливо якого діаметру, ціна однакова. Дошка для нарізання від фірми Gondol. Є у формі груші, полуниці, апельсинки та яблучка. Вона на дотик така досить цупка, по відчуттях прорезинена, гарні насичені кольори. І ціна такої дошки сто дев'ять гривень. Миска плюс сито. Ось такий набір. Об'єм два літри. Ціна вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Три кольори на вибір: оранжевий, салатовий і жовтий. Друшлак металевий із ручкою. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Розмір двадцять на двадцять два сантиметри. Точилка для ножів. Ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Дитяча гра для гри з піском. Ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Є краб або динозавр. Нажимаєте на ручку, і в цієї тваринки відкривається або закривається ротик. Машинка метал, ціна сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Іграшка дитяча рептилія, вона така досить еластична, розтягується. Крокодил виглядає дуже реалістично. вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок коштують.
Літній сезон помаленьку відкривається. Є вже в асортименті дитячі мильні бульбашки. Ціна тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Повітряний змій, ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Іграшка, липучка, тягучка, павучки. Ціна його двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Гра у дорогу. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Магнітна гра «Космічні перегони». Машинка сюрприз, крутий переворот, ціна шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Так, фігурка Moji Pops, ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Липучку я вам показувала, двадцять шість дев'яносто. Такий м'яка іграшка брелок, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Мотоцикл дитячий інерційний, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Ігри, що ідеально підходять для подорожей, магнітна гра, хрестики-нулики та чотири в ряд. Магнітна гра Смайл математика, шашки, морський бій та космічні перегони. В металевій упаковці ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Пластикові машинки для ігри з піском. На жаль, цінничка я не зустріла. Є декілька варіантів таких машин. Набір для творчості. Ціна його сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір для ліплення сімдесят дев'ять дев'яносто. Відкрила набір для творчості, щоб показати вам поближче, що тут є. Набір фломастерів і ось такі чорні листочки, по яких можна малювати і стирати.
Набір наліпок, що світяться у темряві. Ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Є метелики, сердечки і зірочки з місяцем. Ефірні олії десять мілілітрів. Ціна тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок коштує крем на гелевій основі. Вішачки шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір із десяти металевих прорезинених вішачків. Кольори в асортименті рожевий, блакитний та зелений. Набір світильників. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Три штуки в наборі і пульт. Світильники працюють від батарейок. Аптечка медична, універсальна транспортна. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Освіжувачі повітря для автомобілів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Три аромати на вибір. Лимон, хвоя, океан. Наживки для риболовлі у контейнері. Ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Підставка для вудочки телескопічна. Ціна сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Бажаю вам гарного улову. Дякую, що переглянули ролик до кінця. Зустрінемось у нових роликах.